Безкоштовна поїздка на електромобілях по автобазі добігає кінця. Автомобільний апокаліпсис і нова реальність, що чекає автомобільну індустрію і нас з вами. Світ змінюється, і автомобільна індустрія – одна з тих галузей, де ці зміни відчуваються особливо гостро. Ми стоїмо на порозі глобальної автомобільної кризи, яка не просто перевизначає правила гри, а й ставить під питання саме існування деяких компаній. Недавні події, від безкоштовних поїздок на електромобілях до запусків супутників китайськими автовиробниками лише підтверджують, стара автомобільна реальність йде в минуле, поступаючись місцем новій, непередбачуваної і повної викликів. Електрифікація – не тільки тренд, а необхідність. Спочатку електрифікація автомобілів здавалася просто черговим трендом, способом привернути увагу споживачів і відповідати екологічним вимогам. Але сьогодні це вже питання виживання. Зростання попиту на електромобілі, стимульований державними субсидіями, змушує автовиробників перебудовувати свої стратегії. Однак, як показує експеримент Ford і Southern Company, електрифікація – це не панацея. Час зарядки, інфраструктура, вартість – все це створює серйозні обмеження. Особисто я вважаю, що електрифікація – це правильний крок, але необхідна комплексна стратегія, а не просто заміна бензинових двигунів на електричні. Потрібна розвинена інфраструктура зарядних станцій, доступні ціни на електромобілі і, що найважливіше, екологічно чисті джерела енергії для зарядки цих самих електромобілів. Інакше ми просто переносимо проблему забруднення навколишнього середовища з однієї області в іншу. Китайський виклик – домінування на горизонті. Запуск власних супутників компанією Geely – це не просто піар-хід. Це демонстрація амбіцій Китаю, який прагне стати лідером світової автомобільної промисловості. І, якщо дивитися на темпи розвитку китайських автовиробників, то ця мета цілком досяжна. Я спостерігаю за китайським автопромом з великим інтересом. Вони не просто наздоганяють західних конкурентів, а й пропонують інноваційні рішення, які часто випереджають свій час. Більш того, китайські компанії володіють величезними ресурсами і підтримкою уряду, що дозволяє їм інвестувати в нові технології і розширювати свою присутність на світовому ринку. Роботаксі – майбутнє без водіїв. Ідея безпілотних таксі, керованих роботами, здається фантастикою, але компанії Lyft, Zoox та інші активно працюють над її реалізацією. Запуск сервісів в Атланті і Лас-Вегасі – це важливий крок до майбутнього, де водій стане непотрібним. Однак, я вважаю, що впровадження роботаксі – це складний і багатоступінчастий процес. Необхідно вирішити питання безпеки, законодавчого регулювання, суспільної довіри.
Крім того, потрібно враховувати вплив автоматизації на ринок праці, що буде з мільйонами водіїв, які втратили роботу. Економічні вітри змін, мита, субсидії та контрабанда. Економічна ситуація у світі також має значний вплив на автомобільну індустрію. Закриття лазівки для безмитної торгівлі призведе до зростання цін на товари, включаючи автомобільні запчастини. У той же час, нові субсидії на викопне паливо суперечать глобальним зусиллям щодо переходу до стійкої енергетики. Я вважаю, що державна політика повинна бути спрямована на підтримку інновацій та сталого розвитку, а не на штучне підтримання застарілих галузей. Субсидії на викопне паливо – це не тільки економічно неефективні, але й завдають шкоди навколишньому середовищу. Охолодження та мурахи – несподівані наслідки. Навіть такі, здавалося б, незначні фактори, як охолодження будівель за допомогою річкової води і скорочення штату в уряді, впливають на автомобільну індустрію. Зниження ефективності охолоджуючих систем через потепління клімату може призвести до збільшення споживання енергії, а бум контрабанди мурашок – до проблем з логістикою та безпекою. Ці приклади показують, що світ взаємопов'язаний, і навіть найнесподіваніші події можуть вплинути на автомобільну індустрію. Що чекає нас у майбутньому? Автомобільна індустрія стоїть на порозі радикальних змін. Електрифікація, автоматизація, глобальна конкуренція, економічні вітри змін – все це створює складну і непередбачувану ситуацію. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо консолідацію ринку, слабшість компанії будуть змушені об'єднуватися або виходити з ринку. Розвиток нових бізнес-моделей, замість продажу автомобілів виробники будуть пропонувати транспортні послуги. Поява нових технологій, автомобілі стануть розумнішими, безпечнішими та екологічнішими. Зміна ролі держави, держава відіграватиме більш активну роль у регулюванні автомобільної індустрії та стимулюванні інновацій. Укладення. Автомобільний апокаліпсис – це не просто гучний заголовок. Це реальність, з якою нам доведеться зіткнутися. Але в цій реальності є і можливості. Можливості для інновацій, для розвитку нових технологій, для створення більш стійкої і справедливої автомобільної індустрії. Нам належить переосмислити роль автомобіля в нашому житті, переглянути свої звички і адаптуватися до нових умов. Але я впевнений, що людство впорається з цим завданням. Адже автомобіль – це не просто засіб пересування. Це символ свободи, прогресу та можливостей. І ми не дозволимо йому зникнути.